Вітаємо на каналі Майбутнє нашу нову гостю, провідницю тонких світів, пані Оуру.
Вітаю вас, Оленочко, дякую за запрошення. Теж в це дуже вірю. Е, Для тих, хто бачить вперше, е, я метафізичний практик і дослідниця тонких світів. Е, Я багато років вивчала е, різні напрямки е, метафізики і цікавилася і езотерикою, і різними таємними знаннями. От, і після повномасштабного вторгнення російських військ на територію України мій шлях прийшов до Академії Івана Стефана, в якій я навчаюся уже три роки і зараз вчителем першої другої ступені в Академії майстра і працюю над факу-, над факультативною програмою також. Так що запрошую до навчання, запрошую на мою сторінку в Facebook, ви побачите, чим я займаюся. Я також займаюся волонтерством з самого початку повномасштабного вторгнення. Ам, Ми купили багато і автівок, і карет швидкої допомоги, і ем, захисного спорядження для Т Р О, і для наших воїнів, і переселенцям ми допомагали. Багато чого було зроблено. Якщо вас цікавить ця тема, будь ласка, зайдіть на мою сторінку, гляньте. А щодо саме метафізики, дослідження тонких світів, це завжди було тема, яка мене цікавила з самого дитинства, і, звичайно, те, що запалює наше серце, ми досліджуємо, ми йдемо тим шляхом. І цей шлях мене привів тепер до публічності, до роботи в академії, і я отримую велике задоволення від того, чим я займаюся.
Якою буде друга половина листопада в Україні? Як буде розгортатися ситуація з великим корупційним скандалом в Україні?
Ем, я якраз проглядала це питання ем, на тонкому плані, і е, щодо ситуації в другій половині листопада в Україні, то ситуація буде продовжувати бути важкою, на жаль, особливо на, на фронті, на лінії бойового зіткнення. Ем, і за, саме через оцей скандал я чую, іде гасіння пожежі і е, мінімізація шкоди, яку, е, яка була нанесена цим скандалом уряду країни.
І будуть, вони знайдуть цапа відбувайла для того, щоб прикрити цей скандал і е, відвести увагу. А, і, на жаль, які, які наслідки має в українському суспільстві, це е, розчарування і зниження, знову, е, зниження настрою, е, негативні, негативні наслідки, коли ти бачиш, що уряд займається такими справами, то падає довіра уряду і е, бажання взагалі, е, бажання творити, от саме сила духу, е, сила духу населення, е, це впливає на, на, на нашу силу духу. Але саме на цьому нам і потрібно фокусуватись. Ми не можемо дозволити е, таким покидькам, які розкрадають країну замість того, щоб допомагати е, виграти цю війну, перем-, перемогти, ми не можемо дозволити їм е, зламати нашу силу духу. Ми не можемо дозволити, щоб наші руки опустилися, і ми махнули на все і розвернулися, там пакували валізи чи якісь інші робили а, рухи саме під впливом емоцій. Тому так, на них велика відповідальність за те, що вони створюють такі ситуації, те, що вони крадуть, і має прийти відповідальність однозначно. От, а ми маємо фокусуватися на підтримці наших хлопців, дівчат на фронті, тому що іншого виходу немає. Ми продовжуємо пере-, працювати на перемогу України, на захист України.
Викриття цієї корупційної схеми є тиском на українську владу зі сторони Штатів, щоб погодилися на мир на будь-яких умовах?
Ви знаєте, я чую, ам, по-перше, я чую, не бу-, не погодяться на мир на будь-яких умовах, незалежно від якихось там тисків, а, такого не буде. Це по-перше. По-друге, чи це Штати? Я чую, це не Штати, а, це, ам, витоки укра-, українські джерела, е, наші люди це зробили публічним. І я вважаю, що це є правильним. Це є правильним, що суспільство про це узнало. Я розумію, що це, е, створює резонанс, обурення і певні негативні наслідки також, але, е, це краще, аніж якби вони далі продовжували цим займатися під шумок тихенько собі. Це на краще вплило.
Так, звичайно.
Чи не використає Росія цей скандал у своїх цілях?
Звичай-, звичайно, це є негативним, е, тому що так, росіяни будуть цим користуватися. Це буде подаватися в, в європейських і інших колах як тотальна корупція в Україні. Подивіться, що вони роблять, ви їм гроші даєте, в карманах їх розпихають. Це Це погано. Те, що трапилося, це погано. І не тому, що це відкрилось, а, а тому, що вони цим займалися в першу чергу. Але, е, це краще, аніж якби вони далі продовжували. Росіяни будуть будь-яку, е, можливість використовувати для того, щоб, е, нас дискредитувати, але в цьому випадку не вони нас дискредитують, а ті люди, які займалися оцією корупцією і це дозволили.
Чи будуть покарані усі винні у цій справі?
Ви розумієте, мережа і коріння глибокі, я чую. Всіх не покарають. На даний момент, от саме зараз всіх не покарають. Але в майбутньому я бачу, що будуть відповідати, навіть через десять років люди будуть відповідати, які зараз безчинством займаються.
Якою буде друга половина листопада для Росії?
Ех, Зе Се У буде їх продовжувати бомбити. Економічна їхня ситуація теж буде потихеньку-потихеньку продовжувати погіршуватися. Е, чую нові санкції, по-, починають їх кусати уже потрохи також. Це їхня друга половина листопада.
Чи можливий конфлікт у тіньовому правлінні Росії?
Е, тіньове правління Росії зараз не дуже вдоволене, е, ситуацією, тому що на фронті прогрес недостатній, я чую, економіка, е, не поводить себе так, як їм би хотілося, і, е, е, на фінанси впливає, е, певних людей, е, в цьому управлінні також. От, е, м, бачу, що готують, е, потихеньку Путіну заміну і готують, е, розглядають, е, варіанти виходу з цієї ситуації. Є такий план, є такий план, так, готують заміну Путіну потихеньку, і, е, так, я, я чую, ну, я раніше бачила, я казала це в інших інтерв'ю також, не боюся повторитися, що мені показували сценарій, е, е, що Путіна, е, чекає доля Юлія Цезаря, коли його найближче оточення, е, зрадить його.
Чи готують Патрушева-молодшого, Собяніна або Дмитрієва, або наступного президента?
Як кандидата. А, в мера Москви недостатньо підтримки. От, а оцей другий, Дмитрієв, ви, здається, назвали, я чую темна конячка, як російською темна лошадка. Так що він ще може здивувати.
Але на даний момент і вже як давно, досить давно, от саме Патрушева розглядають кандидатуру.
Чи стане дві тисячі двадцять шостий рік останнім роком для Путіна?
Ну, я, я бачила в певний момент навіть, що двадцять шостий рік смерть Путіна. Тільки от мені не показують чітко, чи смерть мається на увазі його політична смерть, чи фізична смерть.
Мгм. Мгм.
Але це дуже, як, дуже висока вирогідність, що йому кінець, у двадцять шостому році йому кінець.
Чи займе Путін місце Леніна у мавзолеї на Червоній площі?
Ну, це, це є як некромантія чистої води, це мер- мертве тіло, якому поклоняються і ходять, і оці всі енергії жахливі. А, ви знаєте, Путін занадто довго знаходився при владі, і він почав відроджувати а, традиції, які е, полюбляв Сталін, і оті, оті речі, з, е, з ба- е, які зробили з Леніним. Але е, коли прийде нова людина до влади, ам, я, й- в мене сумніви, в мене сумніви щодо того, що Путін буде в мавзолеї лежати. Він собі там готував е, таке, бо хотів в історію війти як великий полководець і завойовник. Ем, е, тому він думав, що на місці Леніна, ну, Леніна прибрати, його туди покладуть. Але я щось дуже сумніваюся. От мені кажуть, сумнівно, сумнівно.
Якою буде друга половина листопада по обстрілах? Чи буде посилення ударів по Україні?
Я чую, буде продовжуватись. Те, що вони роблять, буде, буде продовжуватись. Де в них залишається в пріоритеті е, добивати нашу енерго, е, енергосистему.
Якою буде ситуація з електроенергією? Чи будуть відключення більш тривалими?
Я чую, буде продовжуватись і може погіршитись.
Для яких міст найбільша небезпека найближчим часом?
Київ, Одеса бачу і чую найбільші міста України, тому що там можна більше шкоди нанести, тому, ем, тому вони, ну, знову Львів мені підсвічують, але м- менше, менше фокус Київ, Одеса.
Мгм.
Е, і інші великі міста йде, найбільші міста.
Чи може Росія влучити по підстанціях, що живлять АЕС?
До кінця року не буде такої, як, а, ну, вони, вони так, е, цілити туди вони будуть. А, в цьо-, в цьому році я не бачу, щоб якісь там вибухи були на цих, на цих станціях, але у них є план. Більше як зараз конкретний і чіткий, але вони розглядають план підриву атомної станції в Україні. В цьому році точно такого не буде.
Мгм.
От, ам, Але не потрібно недооцінювати ворога. Я не хочу нікого ля- залякувати, тому що мені самій не подобається така інформація, але, е, але я озвучу що те, що мені кажуть, я озвучую.
Мгм.
Чи справді у Росії є нова китайська зброя, яка здатна вразити енергетику цілого міста?
Я чую, що Китай і Росія обмінюються, обмінюються зброєю, якимись напрацюваннями. Е, ну як, Китай він обережно, але він збирає напрацювання всіх країн, саме що стосується новітньої зброї. Щодо зброї, яка знищувати, ем, така зброя існує не лише в Китаї, не лише в Росії. Е, такою зброєю є ХАРП, наприклад, теж, якщо ви чули про таку установку. І якщо направити її, таку зброю в певне, в певну точку, то можна так, можна знищувати і будівлі, і міста. А, але чи це така зброя? Чую щось схоже. Схоже? Зараз. Ні, не така, щось інше, щось схоже.
Мгм.
Слава Богу, бо там іонізовані оці частки, там, там взагалі то страшна зброя. Я надію, що русні в руки вона ніколи не потрапить. Розумієте, той тип зброї, якщо, наприклад, в кімнаті її, де люди знаходяться, застосувати, люди просто вибухнуть. Оце такого типу. Є, в нашому світі є страшна зброя. От, і я сподіваюся, що проти українців така ні- ніколи не буде застосована взагалі проти, проти будь-яких людей. Для чого вони це винаходять, я не знаю. А, Треба менше, менше воєн, менше зброї в цьому світі, а атомну ядерну зброю взагалі всю знищити. От, але поки живуть такі скажені сусіди, і поки в нас є такі скажені сусіди, неможливо без, е, без зброї, бо себе захищати потрібно.
Так.
І наші, е, нашим науковцям потрібно працювати над е, нашими розробками, посилювати нашу обороноздатність і так, ну, не хотілося б свої лякалки <laughs> створювати, але, можливо, можливо, немає іншого вибору.
На якому етапі війни ми зараз знаходимося? Чи близькі ми до завершення?
Е, в другій половині гри. Я в хвилинах вам сказати не можу, ми в другій половині гри.
Тобто це ще не
Е, Ми туди йдемо, але ще не наближаємося.
Є вже готовий сценарій завершення війни?
Так, зараз три сценарії завершення війни.
Мгм.
От, який з них найімовірніший, той, що посередині. Ам, Е, Україну ми не втратимо і е, повністю території свої назад не заберемо. От, буде, будуть домовленості. Е, я не хочу засмучувати глядачів, але ще будуть ще певні просування Ро- Росії на нашій території до закінчення війни.
Україна втратить Покровськ та Мирноград.
Мирноград і Покровськ. Є велика можливість того.
Ворог може окупувати усю Донеччину.
Може, і вони цього прагнуть, але е, З С У, е, яке захищають ті хлопці саме з З С У, які захищають зараз той напрямок, це е, найкращі представники е, нашої армії. Вони е, просто титани. І насправді я захоплююсь тим, що вони ще тримають Покровськ, і вони тримають той напрямок, і е, е, ще ми Покровськ не втратили. Тому я закликаю допомагати і підтримувати З С У всім, чим ми можемо. Їм зараз дуже необхідна підтримка, їм зараз дуже важко.
Чи є загрози для Дніпропетровщини?
Е, Дніпропетровську самому зараз я загроз ніяких не бачу. От, і великих просувань там зараз я не бачу теж.
Чи є загрози для Гуляйполя та Запоріжжя?
У Гуляйполю бачу загрози. Запоріжжя, е, стоїть Запоріжжя, там е, набагато краща ситуація. Саме з, з просуванням, з просуванням е, русні.
Чи можливе очищення енергетики зруйнованих міст, у яких велися активні бойові дії?
Е, звичайно, можливе. Е, саме такою справою ми будемо займатися з Академією майстра Овена Стефана після війни. Е, і е, міста будуть відбудовуватися, і люди зможуть повертатися, повертатися на ту землю, де вони народилися.
Якою буде Україна після війни?
І міжним, і міжнародним хабом, і мультинаціональною країною також. А, нам зараз потрібно ворога перемогти, і потім будемо фокусуватися на відбудові і на майбутньому України.
Чи будуть обміни полонених найближчим часом?
Я, я бачу якийсь блок там зараз, як е, за, заблокували той обмін, чи що, що там відбувається зараз. Е, зрушить з місця, чую, зрушить з місця, буде обмін.